Головного тренера збірної Бразилії, італійця Карло Анчелотті, який раніше тренував мадридський Реал, було визнано винним у справі про податкове шахрайство за дві тисячі чотирнадцятий рік, повідомляє агентство Е Ф. Провінційний суд Мадрида призначив йому покарання у вигляді одного року позбавлення волі. Водночас у справі про аналогічне порушення у дві тисячі п'ятнадцятому році Анчелотті був виправданий. Окрім цього, суд зобов'язав тренера сплатити штраф у розмірі триста вісімдесят шість тисяч триста шістдесят одна ціла дев'яносто три соті євро, а також заборонив йому протягом трьох років отримувати державну допомогу і користуватися податковими або соціальними пільгами. Під час слухань, що відбулися другого та третього квітня в суді Мадрида, Анчелотті запевняв, що не мав наміру ухилятися від податків, діяв за порадами клубу та своїх консультантів і просив суд виправдати його. У разі визнання винним він просив врахувати пом'якшувальні обставини, зокрема відшкодування збитків, погашення заборгованості до грудня дві тисячі двадцять першого року та тривалий розгляд справи. Варто зазначити, що за іспанським законодавством засуджені за ненасильницькі злочини рідко відбувають тюремне покарання, якщо строк не перевищує двох років.